Уже більше як півроку в Комсомольську в Центральній публічній бібліотеці працює кіноклуб "Відкрий очі". До перегляду обираються художні та документальні фільми, в яких порушуються різні соціальні проблеми. Після кінопоказу глядачі мають змогу обговорити фільм за чашкою теплого чаю чи кави.
Мені хотілося деяких змін у нашій бібліотеці. Бібліотека – це центр громади, і якщо це наповнювати реальними діями, це можливо виконати і людей згуртувати саме в бібліотеці.
Для меня было важно каким-то образом, ну, так как у нас город небольшой и, к сожалению, у нас нет ни кинотеатра, ни каких-то таких мест, куда могла бы молодежь прийти и безалкогольно, без каких-то стимуляторов провести время с пользой, потому что я считаю, что вот наш киноклуб – это то место, где можно провести время с пользой.
Організатори кіноклубу Центральна публічна бібліотека Комсомольська та громадська організація «Центр Родіс» вважають, що місією кіноклубного руху має бути не тільки просвітницька діяльність, але й у першу чергу активізація громади та формування критичної позиції щодо місцевих проблем.
Напевне, те, що в нас нема де подивитися добре кіно. Крім цього, у нас нема 3D, просто кінотеатру. І тут в Кременчузі на тренінгу ми дізналися, що є така форма,
Спілкування з громадськістю, здається, так?
да, через кіно. І ми так вирішили <laughs> зробити такий кіноклуб у нас в місті.
Мабуть, на підготовку пішло десь місяць, а потім кожну неділю ми намагаємося проводити сеанси.
Ми переглядаємо фільми, які самі ж обираємо, і після цього ми
Дискусуємо на тему цього фільму,
обговорюємо цей фільм, кому він сподобався.
Тобто, в принципі, ціль кіноклубу не просто подивитися фільм там з чаєм, печеньками, а ще його обговорити в такій компанії класній.
взяти з нього щось для себе корисне.
Для молоді це місце, щоб збиратися, переглядати разом фільм, замість того, щоб, наприклад, зараз по морозу гуляти, можна в теплому місці посидіти, подивитися з великою компанією фільм та потім його обговорити. Це дуже цікаво, я думаю, для нашого покоління.
З листопада 2014 року ініціатива реалізовується в рамках програми "AlternED" – Альтернативна освіта для ініціатив соціальних змін на місцевому рівні громадської організації Кременчуцький інформаційно-просвітницький центр "Європейський клуб".
Очень нравится, что именно у нас в городе есть такое сообщество, в которое мы можем спокойно приходить, то есть и смотреть фильмы именно в такой дружеской и теплой обстановке.
Ну, тут мы можем знакомиться с другими интересными людьми, делиться впечатлениями о фильме и познавать новые какие-то фильмы. Да.